Коли є проблема сутулості, то дуже часто це може бути не тільки за рахунок згинання самого хребта в грудному відділі, але також і за рахунок протракції лопаток, тобто переднього положення плечових суглобів. Тут ми можемо впливати на передню поверхню грудної клітини і на грудні м'язи, великий та малий грудний м'яз. Спочатку пасивний етап, коли ми робимо таку мобілізацію такими масажними рухами. Тобто виводимо руку обов'язково, щоб лікоть був вище плечового суглоба із елементом зовнішньої ротації. Якщо лікоть буде рівний, то буде навантажуватись капсула суглоба і від цього може страждати. І тепер чіпляємося за грудний м'яз і робимо такі мобілізаційні, такі розтягуючі масажні рухи. Пацієнт в такому положенні робить на вдосі протягом 5 секунд намагання підняти руку, але дуже легко, щоб не відбулося самого руху. Після 5 секунд видох. Трошечки ми супроводжуємо, але силою не дотискаємо. Знов вдох. Я зупиняю рух, а потім розслаблення і видох. Десь до 8 рухів. Потім на іншу сторону повторюємо. Це допомагає прибрати спазм і надмірний тонус з грудних м'язів, з грудної клітини і розвантажує, щоб плечі ушли назад і включились краще м'язи лопаток.